Так як у мене волога в будинку, знайома порадила придбати осушувач повітря. Так, і не жалію, що придбала. Ось він, розрахований на шістдесят метрів квадратних. Дуже гарно виводить вологу та пил з повітря. Вентилятор тихо працює, має два налаштування швидкості. Є функція сушіння білизни, мало споживає електроенергії. Є резервуар на чотири літри та індикатор вологості. У перший день вологи у мене була вісімдесят, а зараз п'ятдесят вісім. Угли в кімнаті стали сухі. Усім раджу, у кого проблема з вологою. Менеджери привітні, порадили, який осушувач придбати. Оформили заявку за декілька хвилин, за що я щиро вдячна. Від мене п'ять зірок.